Як повідомив начальник групи по роботі з громадськістю державного підприємства Криворізька теплоцентраль Сергій Гуль, у двох міських котельнях зараз тимчасово відключене електропостачання. Більше половини теплорозподільчих пунктів, що забезпечують городян гарячою водою, зараз знеструмлені. З 1137 Жилых домов, которые мы забезпечуємо горячей водой. На сьогоднішній день 900 домов у нас без горячей воды остаются. 237 домов только обеспечиваем мы горячей водой. И также соцкульбит у нас садики и школы. У нас на сьогоднішній день получается, что по 16 садиків и примерно 17 школ только с горячей водой. По 20 с чем-то школ и садик у нас без горячей воды. Така неперетаманна для кривого рогу ситуація з подачою гарячої води спричинена тим, що борг споживачів за теплову енергію, опалення та гарячу воду на сьогодні перевищив один мільярд гривень. Найгірше розраховуються мешканці та житлово-будівельні кооперативи. Населення і жилісностроїтельної кооперативи – це теж і населення. Ми знаємо й только із юридичкою формою власності. Значить, вони на сьогоднішній день нам довжні 101,9 мільйона гривень. 101,9 мільйона гривень. Потребителі всей бюджетной формы собственности, потребителей, это областной державной бюджет в основном должны нам 18,5 млн грн. Прочие потребители, хоть частные малые потребители, должны на сьогоднішній день нам 33,9 млн грн. И большую задолженность имеет предприятие Криворожтепломережа, Криворожь-теплосеть ⁇ На сегодняшний день задолженность этого предприятия перед нашим предприятием составляет 850 миллионов гривень. Станом на 1 квітня Криворізька теплоцентраль має заборгованість перед компанією «Дніпрообленерго» в сумі 128 мільйонів гривень. Надавачі послуг для криворізьких тепловиків висунули жорсткі вимоги. Оплачувати за електроенергію щомісяця не менше 20 мільйонів гривень. В разі ж недотримання цієї умови Криворіг в найближчому майбутньому повністю залишиться без гарячої води. Все вышеизложенные факты свидетельствуют о том, что необходимости крайне ответственно и в этот период, и вообще относиться к тому к вопросу поощрения задолженности за поставленную тепловую энергию. Поэтому, уважаемые наши потребители, прошу принять срочные, сложные меры по повышению вами возникшей задолженности перед нашим предприятием государственной Криворожской теплоцентралью за потребленную теплую энергию и, в первую очередь, за горячую воду, чтобы предприятие, в свою очередь, могло рассчитаться с ДТК І отримати розрішення на включення ТРП і котельних в електроенергію. Тим часом у місті вже розпочато підготовку до нового опалювального сезону. А для виконання ремонтних робіт також необхідні матеріальні ресурси. Керівництво Криворізької теплоцентралі сподівається на сумлінність платників. Руководство Государственного підприємства Криворської теплоцентраль. не только не допустила прироста задолженности в этом периоде, но и принимает все неотложные меры к тому, чтобы снизить по сравнению с прошлыми годами эту задолженность. Несмотря на то, что тарифы у нас получается, что раз или два на год, а то мы уже квартально увеличиваться, но на 8 миллионов у нас была задолженность 136 миллионов, сейчас задолженность на 8 миллионов уменьшилась.